Органи чуття. Органи чуття – це наші помічники, без яких ми не можемо уявити свого життя. За допомогою них ми пізнаємо навколишній світ. Через органи чуття кожна людина, і доросла, і мала, дізнається, що відбувається в довкіллі. Їх у нас 5. Очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Очі – орган зору. За допомогою очей ми бачимо навколишній світ, форму, розмір, колір предметів, рухаються вони чи нерухомі. Вуха – орган слуху. За допомогою органів слуху людина в довкіллі розрізняє різні звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Ніс – орган нюху. Властивість людського носа – відчувати запахи. Запах може попередити людину про небезпеку. Зіпсовані продукти неприємно пахнуть, їх не можна вживати. Запах газу, диму, бензину попереджує про небезпеку. Запах їжі збуджує апетит. Аромати квітів та інші приємні пахощі приносять радість і задоволення. Шкіра – орган дотику. Найбільш чутливою шкіра є на кінчиках пальців рук. Шкірою ми відчуваємо біль, холод, тепло, дотик. На дотик можна визначити форму, розмір предмета та яка в нього поверхня. Чутливість шкіри дозволяє уникнути поранень, опіків, обморожень. Язик – орган смаку. Коли ми беремо їжу до рота, вона потрапляє на язик. За допомогою язика ми розрізняємо смаки їжі. Різні ділянки на язиці розрізняють кислий, солоний, солодкий, гіркий смаки, холодну та гарячу їжу. Отже, людині допомагають сприймати світ 5 органів чуттів. Очі – орган зору, ніс – орган нюху, шкіра – орган дотику, вуха – орган слуху, язик – орган смаку.